Всім привіт! Е, Я хотіла сьогодні поговорити про присвоєння е, собі своїх досягнень, своїх якихось успіхів, результатів і так далі. Бо в мене сталася ситуація з людиною, яка мені говорить, що от, наприклад, коли я з тобою типу спілкувалась, в мене отак змінилось моє життя в кращу, в кращу сторону. Я от те, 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 те почала робити, і в мене покращилось життя, я почала слідкувати за тим, що я говорю. І оце все вона мені розповідала. А я така: та ні, такого не може бути, та що це? І, ну, і так далі. А потім я говорю стоп собі в голові і говорю: да, да, це я, це я зробила, це я допомогла людині е, якось покращити, покращити її життя. І розумію, що е, ну, от, е, в інших людей буває також таке, е, що вони е, говорять: та ні, та забий там і так далі. А все рівно потрібно говорити: да, я знаю, це я, це я зробила, це моє досягнення. Да, дякую тобі, що ти розповіла там і так далі. Е, це дуже класно, коли ми говоримо, що це за допомогою мене людина стала кращою, або за, за допомогою мене там е, якийсь успіх случився. Я стала причиною цього успіху. І присвоїти це собі, що да, це мій успіх, це е, мій якийсь результат, це е, я зробила, це я допомогла і так далі. Що це на прикладі мене, це е, інша людина змінилася. Це дуже круто.